України.
Мгм. А ще скажіть, будь ласка, наскільки ви фільтруєте людей? Ну, знаємо, ТЦК працює так, що <laughs> для них всі умовно годні, тому що треба виконувати план, він, коли правда приховувати, він все-таки є, тому що дивляться, яка ситуація на фронті. У вас як це працює? Бо в рекрут-центрі, наприклад, Да Вінчі, Вовки Да Вінчі, у нас коли був в гостях їхній керівник, він казав, що вони дуже перебирають людьми, їм не треба аби хто. Вони кажуть, ми відкриваємо очі, ми бачимо, чи людина готова до війни взагалі. Вони не беруть людей, коли вони бачать, що людина не розуміє, що це таке війна. І як, ну, мене це трохи шокувало.
І аналогічно в Азові. З Азову так само нам говорили.
Та, і в Азові так, ні, ну, це мене категоричність трошки вразила, тому що, ну, що так собі дозволяють розкидуватись людьми. У вас наскільки, кому ви відмовляєте? Чи все-таки це менше випадків, що ви відмовляєте?
Добре, гаразд, давайте по черзі. Я з вами погоджуюсь. Якщо мова йде про штурмові бригади, як правило, представники штурмових бригад кажуть, нам тих, які ловлять ТЦК, не пропонуйте, нам потрібні мотивовані люди. Тут погоджуюсь. Плюс в них дуже високий відбір по стану здоров'я і по віку. Там максимум 45 років і людина повинна бути повністю здоровою, тому що це важкі навантаження, розуміємо. Що стосується інших військових частин, то там можуть бути різні критерії, можуть брати обмежено придатні, ну, з новою редакцією закону цей статус приберуть, але тим не менше якісь можливості залучати людей, скажімо, не цілковито здорових теж залишиться. Ми жодного кандидата не викидаємо і не відмовляємо по необ'єктивних причинах. Тобто ми стараємося максимально пропрацювати кожного кандидата. Ми пропонуємо різні військові частини, кандидатури. Якщо ми бачимо, що, наприклад, 5 військових частин відмовляють з тієї такої, ну, з якоїсь причини, ми повідомляємо про це кандидата і кажемо, що швидше за все не буде можливості вас залучити. Ми запропонували вашу кандидатуру 5 військовим частинам, усі відмовились по, скажімо, по причині здоров'я. Так, і людина повинна розуміти, ну, шукай себе, спробуй залучити, допомогти Збройним силам в інший спосіб. Що стосується вибору вакансій, то теж ми кандидатів тримаємо, нікого не викидаємо, пропрацьовуємо, і якщо на сьогоднішній день, можливо, нема вакансії, ми його залишаємо якби в резерві, і як тільки вакансія з'являється, ми тоді пропонуємо цю вакансію кандидату.
А намагаєтесь переконати людину, вона, наприклад, до вас прийшла з запитом, хоче бути діловодом, а у вас тут є великий запит, наприклад, ну, на піхотинців вже окей, але або хоча б та, що ви намагаєтесь там за півгодини <laughs> переговорної частини, так, щоб людина в кінці сказала, окей, піду оператором.
Оператори БПЛА.
Не зовсім так, тому що я казала, що філософія все-таки нашого центру, ми відштовхуємося від бажань людини.
Угу.
Але іноді бувають випадки, коли людина з об'єктивних причин не може бути залученою на цю посаду.
Угу.
Нема в людини здібностей до IT-технологій, дрібна моторика рук порушена, ти не можеш стати оператором дрону, в тебе захитує поганий вестибулярний апарат, а це ті всі вимоги, які потребують і передбачають оператори, наприклад, БПЛА чи дронів.
Угу. Угу. Угу.
Тоді ми пояснюємо, що в вашій ситуації, швидше за все, це неможливо, але ми можемо запропонувати, наприклад, таку чи таку посаду. То ми відштовхуємося від інтересів кандидата, але враховуючи усі об'єктивні обставини.
А про стан здоров'я, власне, людина ж до вас приходить ще перед військово-лікарською комісією. Як ви дізнаєтеся її реальний стан здоров'я? Тобто це вона сама говорить і на віру?
Будь-яку інформацію, яку вони нам розказують, вони розказують зі своїх слів. Тобто ми віримо на слово кожному кандидату.
Угу.
Але вже прицільно спілкуючись з військовою частиною, вони, звичайно, повинні розказати правду, і потім в будь-якому випадку кандидати будуть проходити ВЛК. Ми запитуємо, як ви самостійно оцінюєте свій стан здоров'я. Якщо людина каже, що в неї дуже багато хворіб, і проблеми з хребтом, і серце, ми в такому випадку пропонуємо людині спочатку пройти ВЛК, так, щоб розуміти, чи можемо ми, можливо, він буде визнаний непридатним.
Угу. Угу.
Так, і фактично вся пророблена робота буде даремною. І лише після того по ній працювати. Крім того, це можна робити паралельно, можна проходити ВЛК і можна підшуковувати вакансії.
А якщо так порівняти, які вакансії